Вітаю! Це урок української мови для десятикласників і десятикласниць. І я, Анастасія Онатій. З попередніх уроків ви вже знаєте, що таке лексична норма, яке є різноманіття словників та яким джерелам варто довіряти. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як ті чи ті слова потрапляють у словники і що приховує цей багатогранний процес утвердження норми. Для того, щоб заглибитися в тему, нам доведеться стати справжніми словниковими шпигунами і ретельно попрацювати. Почнімо. Як відомо, лексика є найменш консервативним елементом мовної системи. От морфологічні чи, скажімо, акцентуаційні норми є здебільшого стабільними. Дуже часто вони є незмінними протягом десятків років. Що п'ятдесят років тому, що зараз правильною формою було поєднання два олівці, а не два олівця, а правильним наголошуванням одинадцять, а не одинадцять. А от лексична норма набагато частіше виявляє мінливість. З'являються нові слова, старі слова набувають нових значень, зрештою лексичний фонд реагує на суспільно-резонансні події. У зв'язку з цим постає дуже багато запитань, зокрема такі. Якщо слова немає в словнику, то чи справді його не існує в мові? А якщо всі так кажуть? Якщо слово є лише в старому словнику, то чи справді його не можна вживати? А якщо його вживає письменник чи письменниця? Щоб знайти відповіді й дати раду цьому химерному словниковому світові, почнімо нашу шпигунську мандрівку. Проаналізуємо словникові статті з найавторитетніших джерел свого часу. У пригоді нам стануть три праці. Перша – словник української мови, упорядкований Борисом Грінченком, зображення якого зараз на екрані. Він був виданий у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках. Це дуже авторитетне і цінне видання, яке відбиває особливості мови початку ХХ століття. Ніде правди, діти, досі є багато прихильників цього словника. Друге. Словник української мови в одинадцятьох томах або Сум одинадцять, виданий тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це видання впродовж тривалого часу було найповнішим тлумачним словником української мови, аж поки науковці не взялися до створення третього ресурсу, про який поговоримо. Словник української мови у двадцяти томах або Сум двадцять, останнє оновлення якого припало на дві тисячі двадцятий рік. Щоправда, досі не видали всіх томів, але перші вже для нас доступні. У наших руках три потужні бази слів української мови за різні періоди: початок і середина двадцятого століття та початок двадцять першого. Порівняймо деякі словникові статті, аби зрозуміти, як лексична норма утверджується в словнику.
Перше слово для перевірки – комікс. У словнику Грінченка цього слова немає. У СУМ одинадцять та СУМ двадцять визначення є. Аналізуймо. Вважають, що комікси виникли в США, де перші розповіді в малюнках були надруковані в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Тобто на момент видання словника Грінченка це явище вже було. Очевидно, що в Україні воно ще не стало поширеним, а неологізм «комікс» не встиг потрапити до словника. Так само часто буває і зараз. Слів «аватарка», «ютуб», «інсайдер» у словнику не знайдеш, але вони вже давно прижилися в мовленні. Відсутність нових слів в академічних словниках зумовлена тим, що лексикографи просто технічно не встигають їх узаконювати у своєму реєстрі. Живе слово значно швидше пристосовується в мові, ніж письмове. Тобто, якщо слова немає в словнику, а у вас виникають вагання щодо його правомірності чи правопису, шукайте відповіді на різних ресурсах. Можу порадити, наприклад, блог професора Олександра Пономарева, сайт Олександра Авраменка, онлайн-коректор, український лінгвістичний портал тощо. Повернімося до двох словників, у яких було зафіксовано слово «комікс». У СУМ одинадцять наведено таке визначення. Комікси у капіталістичних країнах пригодницькі, переважно про вбивства, отруєння тощо, рясно ілюстровані книжечки, розраховані на низькі уподобання та смаки. У СУМ двадцять написано так. Комікси – популярні серії малюнків з коротким супровідним текстом, переважно пригодницького змісту, книжечки з такими малюнками. Коли перевіряєте лексичну норму, треба враховувати, що СУМ одинадцять було видано в часи Радянського Союзу. На жаль, у той час ідеологічний вплив був відчутним навіть у словниках. Думаю, ви помітили негативний відтінок, із яким подано визначення реалій закордонного світу. Так само в словниках реалізували інші ідеологічні механізми. У тридцятих роках ХХ століття українська мова зазнала штучного рихтування в бік збіднення словникового фонду та уподібнення до російської. Тоді з обігу безпідставно вилучили декілька тисяч українських слів. Натомість у словниках з'явилися слова, які є ідентичними до російських. Наприклад, брезент замість українського таша, капюшон замість каптур. Або ж у словниках ставили ремарки на зразок діалектне, рідковживане, західне. Коли користувач бачить ремарку, то розуміє, що слово має обмежене вживання і не використовує його. Так сталося, наприклад, зі словом «поступ». У словнику Грінченка це слово зафіксоване в значенні «прогрес», без ремарок та обмежень. А в СУМ одинадцять воно вже має позначку «переносне», діалектне. Хоча, на щастя, це слово зараз активно реабілітують і повертають в ужиток. Про радянську політику словникарства можна говорити ще багато. Сподіваюся, вас ця тема зацікавить і підштовхне до того, аби завжди мислити критично, коли працюєте з джерелами радянського періоду. Повернімося до аналізу словникових статей.
Проаналізуємо цікавий прислівник «наразі», який за останні роки набув неабиякої популярності в медійному мовленні. Увага на екран!
Наша глядачка Ольга Степуренко пише: дуже хотілося, аби ви роз'яснили значення слова «наразі», адже багато людей його помилково вживають як синонім слова «зараз». Пані Ольго, а чому ви вирішили, що слово «наразі» із значенням «зараз» вживають помилково? Розгорнімо словник, читаємо. Наразі означає поки що, зараз. До речі, це слово діалектне, воно поширене саме в західній частині нашої країни, проте останнім часом його полюбили журналісти і широко почали вживати в засобах масової інформації. Зверніть увагу, прислівник «наразі» пишеться разом.
Олександр Авраменко слушно зауважує, що слово «наразі» є діалектним, але стає поширеним у публіцистичному стилі. Перевірмо словникові статті. У Сум одинадцять справді стоїть ремарка «діалектне», а от у Сум двадцять слово позначено як розмовне. Натомість у тлумачному словнику за редакцією В'ячеслава Бусела дві тисячі дев'ятий рік наразі взагалі немає жодних обмежувальних ремарок. Імовірно, можемо сказати, що слово перейшло зі статусу діалектизму до загальновживаної лексики. Це гарний приклад того, як слово набуває офіційного статусу в мові, тобто потрапляє до академічного словника. Лексикографи зважають передусім на поширення слова в різних регіонах України, на частотність використання в усному і писемному мовленні та відповідність звуковим і граматичним законам мови. Також важливим є використання слова в художніх творах визнаними майстрами. Саме в такий спосіб завдяки Олені Пчілці до словників потрапили слова «мистецтво», «струмок». Завдяки Михайлу Старицькому «мрія», «майбутнє», «нестяма». Завдяки Іванові Франку «привид». Важко уявити, що цих слів колись не було, адже зараз вони є звичною лексичною нормою. На екрані жартівливі діалоги з митцями і мисткинями, які стали авторами й авторками нових слів. Ознайомтеся і запам'ятайте. Словник, залежно від обсягу, великий чи малий, відстає від мовної практики на п'ятнадцять-тридцять п'ять років. Тому природно він не може зафіксувати всі сучасні контексти, повноту значень нових слів. На жаль, жоден словник не може відобразити і словесну моду. Тому під час вибору тих чи тих слів і конструкцій послуговуйтеся різними авторитетними джерелами, дотримуйтеся порад фахівців, мисліть критично та зважайте на практику вживання слова. А почати можете просто зараз. Гайда на платформу! До наступного уроку, друзі!